I was caught in the middle. Never noticed how much I look like you. I was making up riddles. How I always wanted to look like you. But I do, I look like you. Oh, I do, I look like you.
Доброго ранку, я вже прокинулася і починаю збиратися. Швидкі ранкові збори, трохи смачної кави в дорогу. Валіза зібрана, і я їду з мамою на відпочинок. Улюблена ранкова, я вже трішки запізнююся. Ну давайте кажіть щось смішне, але трошки далі в кадрі відійдіть. Так.
Доброго раночку. Везу Іринку в Солотвино.
Біжи! Вікторія Вікторівна, скажіть, будь ласка, ви готові до нашої поїздочки? Водій автобуса одразу увімкнув українську музику. І поїхали! У нас були найкращі місця в першому ряді. І це справжній бонус, бо краєвиди ух. Ми їхали з Івано-Франківська до Солотвина. Дорога зайняла приблизно три-чотири години з зупинками. Так, Вікторія Вікторівна, зізнавайтеся, спати не хочете? Ні? Подорож не цікаво. Спала чотири години. Я хочу спати. Але я боюся пропустити щось цікаве. А там вікно. Ну, як приїдемо, то ляжемо спати зразу чи потім? Потім. Так, ти в дев'ятій годині вже будеш спати. Не думаю. Я роблю ставку на восьму. Ну, в дев'ятій точно будеш спати. Точно. Ви зі мною? Так.
Це наша перша зупиночка на маршруті. Тут дуже гарно, це Татарів. Надзвичайно красиві гори довкола. Вікторія Вікторівна, як ви себе почуваєте? Навколо були просто чарівні краєвиди. І знаєте, що цікаво? Ті, хто живуть з таким видом кожного дня, вони ще помічають цю красу. Бо я відчувала себе надзвичайно крихітною на фоні цих гір, дерев і неба. Я обов'язково ставлю цю пісню.
Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
Дорогою ми робили декілька зупинок, і одна з них була в селищі Ділове. Саме там знаходиться географічний центр Європи. Тут надзвичайно красива природа, тільки погляньте на цей міст. Хіба не казка?
Наше помешкання я знайшла на букінгу, і це той щасливий випадок, коли фото відповідає дійсності.
Ми приїхали нарешті і йдемо заселятися в номер.
Величезна територія з паркінгом, мангалами, зонами для відпочинку, два великі басейни, один з них з прісною, інший з солоною водою, окремий дитячий невеличкий басейн і джакузі з ну дуже соленою водою. Отже, наш невеликий румтур. Одразу при вході віконце. Тут є москітна сітка, тому можете не хвилюватися за комах. Холодильник, щоб зберігати якісь свої продукти, навіть воду прохолодну. Одразу при вході санвузол. Ну, тут все стандартно. Душ, дзеркало, умивальник, унітаз, полички, щоб скласти речі. Великий зручний диван, який, до речі, розкладається для вашого комфорту. Невеличкий столик, щоб посидіти, випити каву. Дуже крихітний телевізор. А також ось така от невелика шафка з вішаками. Тобто можна скласти свої речі. Двохспальне ліжко і дві приліжкові тумбочки. Ось такий от маленький, але досить чистий і комфортний номер. Ну ось, я вже готова йти засмагати, плавати в басейні і насолоджуватись своїм відпочинком наповну. Так от. Ну все, ми готові засмагати.
Ну що, Наталюся, ти працюєш? Працюй, дитино, працюй. Хтось мусить в цій родині працювати.
Бачиш, і це зараз не ми. Не ми. Перший день відпочинку, сонце світить, дощ падає. Класно. Засмага буде сто відсотків.
Речі розпаковані, перший заплив здійснено, час досліджувати Солотвино.
Йдемо на прогуляночку, досліджувати місцеву, досліджувати місцевість.
Ми з мамою вирушили гуляти. Селище дуже атмосферне. Все навколо орієнтоване на відпочинок. Бази, комплекси, а між ними вулички, заповнені магазинами та лавками. Тут і фрукти, і сувеніри, і купальники, і засоби від комарів. Усе, що може знадобитись на відпочинку.
Я, в принципі, пропоную База Вікторія.
А ось ця Вікторія бачила, як будували цю базу. Солотвино відоме своїми соляними родовищами. Саме тут розташовані унікальні солоні озера, що утворилися на місці колишніх шахт. Найвідоміше з них озеро Кунігунда. Воно виникло ще у тисяча дев'ятсот другому році внаслідок просідання ґрунтів. Вода в ньому надзвичайно солона.
Виглядає красиво. Зараз вже дуже пізно ввечір, сьома година, тому людей уже майже немає. Але тут дуже цікаво, колоритно, красиво, я не знаю, не впевнена. Але виглядає цікаво.
З квіточкою. Вам подобається?
Звичайно, є ще така червона. Червоні взагалі. Ой, і чорні є. Може,
Це зразу для нас трьох.
і, і, для Наталі є.
Вам, мені і Наталі.
Для Наталі є.
Яка милота! Раночку я сьогодні підбила свою маму на дуже цікаву подорож. І зараз вам її теж покажу. Пішли? Ми вирушили в невеличку пригоду по той бік кордону, в румунське містечко Сигіт. Тут знаходяться різні качелі та каруселі, на яких я каталась ще у дитинстві. І я цього, звісно, не пам'ятаю, але мама розповіла.
Треба підніматися вгору.
Наш шлях непростий, але цікавий. Дорога зайняла трохи часу, але лише погляньте на цих милих овечок.
Тут відчувається якесь зовсім інше Солотвино. Воно не схоже на свою ось цю курортну частину. Тут спокійно та тихо. Біля кордону є платна автопарковка, тобто ви можете тут залишити свій автомобіль і пішки пройти кордон.
Отже, ми наближаємось до прикордонної зони, тому покажу все вже з тієї сторони.
Перехід виглядає доволі специфічно, але щось в цьому є. В переході з України в Румунію ви можете зайти в Duty Free. Невеличка та все ж безмитна зона.
Привіт з Румунії. Отже, ми пройшли кордон і ми вже знаходимося в Румунії. Це було доволі швидко. Відносно. Класно. Як сказати Водафону, що я якраз вийшла з України. Таке миле маленьке затишне
Сигіт. Мені воно дуже нагадує центр Чернівців, а ще більше Кам'янець-Подільський. Такі ж милі одно- та двоповерхові будинки, вузькі вулички.
Що це за прекрасний магазин? Наскільки розумно буде везти тканину з Румунії?
Йдеш спокійно по головній вулиці, завертаєш в провулок, а за рогом відкриваються величезні гори. Просто вау! Місто компактне, але атмосферне. Ми прогулялися центром, а потім зайшли пообідати.
Ця жінка завжди знайде магазин.
A esa gente que camina sola, a este perro infeliz. Te miré en el reflejo de otra estrofa callada y celebré asegurarme que no estabas ahí. Otra vez, yo quiero siempre que haya otra vez y festejarte, sí, en otra noche que nos ponga a mil. A esa gente que camina sola.
Я покажу, в принципі, основне місце, куди ми йшли, куди я хотіла особисто дуже прийти. Ось там пам'ятник цвяху і вулиця.
No hay lugar para mí.
Така мила пішохідна вуличка з кафешками, фотозонами. Ввечері має виглядати вражаюче. Ми проходили ось тут, ось тут, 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 ось тут. Треба йти сюди.
Suenan bien las agujas que van celebrando el final de otra noche tan feliz. A esa gente que camina sola, a este perro infeliz. Va pasando que te pienso ahora y va pasando así.
Українська церква, і тут, звичайно ж, Тарас Шевченко.
Google карта сказала, що тут є супермаркет. Це не схоже на супермаркет. Таким чином ми потрапили на базар. Малесенькі порції. Заради чого варто сюди їхати, так це ось ці порції. Це, це мені на місяць. Вже півгодини, як ми мали вийти, але ми застрягли тут в кафе просто через зливу, яка дуже раптово розпочалася, не було її в жодному прогнозі погоди. Ми чекаємо. Повернення було швидшим, ніж дорога туди, але мокре. Почався дощ, тож знімати вийшло не дуже багато. Ми покупались і дуже, дуже задоволені, щасливі. Ну, я сподіваюсь, тут буде видно якусь засмагу, що я бачила сонечко, сонечко бачило мене. Вечір я провела з книгою. Читала її в очікуванні ну дуже драматичного фіналу і не помилилася. Але про це в наступному відео. Наступного ранку відчулася легка печаль. Останній день. Ми ще встигли скупатися в басейні, позасмагати та як слід відчути кожну хвилину.
Ми прийшли в ресторан. Це наш останній день. І саме так виглядають люди в ресторані. Ну, ми думали, інакше буде виглядати. Ми думали, що ми будемо такі гарні. Платічка. Сукні сумують у валізі. Ми вирішили протестувати ще, яке засмачне меню в ресторані при готелі.
На обід я замовила банош. Ну, надзвичайно мені подобається пробувати його в різних закладах.
Смачно. Мені подобається. Як вдома. Дуже смачно.
А також ми замовили фірмовий десерт з ресторану при готелі. А ось це невеличкий спойлер. Сукня – моя нова літня сукня, яку я пошила. Детальніше про неї в наступному відео.
Ну ось і завершився наш відпочинок. Всі валізи зібрані, автобус вже чекає. Це були дуже гарні вихідні, чудовий такий відпочинок. Я навіть встигла трішки засмагнути. І повертаємося назад до робочих буднів.
А тепер до головного питання. Скільки нам з мамою коштував відпочинок? Житло. Його я знайшла на букінгу, тому там була ще додаткова знижка. Вартість п'ять тисяч гривень. Харчування, два походи в заклад, а також ще їжа з собою, в загальному вийшло дві з половиною тисячі гривень. Транспорт безкоштовно, оскільки це була поїздка з маминої роботи. Проте в середньому вартість квитка на автобус в одну сторону складає чотириста-п'ятсот гривень. Сувенірів чи додаткових подарунків ми не купляли, тому тут нуль. Загальна вартість нашого відпочинку склала сім з половиною тисяч гривень, не враховуючи додаткові покупки якихось речей для відпочинку. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Па-па!